Як підприємствам забронювати своїх працівників від мобілізації? Алгоритм бронювання за списками військовозобов'язаних для підприємств, установ і організацій, незалежно від форми власності, наступний. Подання пропозиції щодо визнання підприємства критично важливим до відповідного державного органу. Погодження Міноборони списків військовозобов'язаних працівників підприємства. Погоджені списки подаються до Мінекономіки для прийняття рішення про бронювання. Мінекономіки перевіряє списки і приймає рішення про бронювання, надсилає його до Міноборони та державного органу. Підприємство видає працівнику витяг з наказу Мінекономіки про бронювання і надсилає повідомлення до Т Ц К та С П. Також працівників можна забронювати через портал Дія. Алгоритм наступний. Внесення інформації про підприємство через портал Дія. Мінекономіки перевіряє інформацію та формує єдиний перелік. Підприємство подає через портал Дія список військовозобов'язаних працівників. Автоматичне звернення даних про військовозобов'язаних. Автоматичне надання бронювання у разі відповідності даних. Формування витягу про бронювання засобами порталу Дія.